Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Завітала сьогодні до АТБ подивитися акційні пропозиції. Сподіваюсь, ви знайдете щось цікаве для себе. Сік Джафа, яблуко та вишня 44 гривні 90 копійок за 1 літр. Лаваш своя лінія зі шпинатом 16 гривень 90 копійок. 2 штуки 230 грам. Шоколад чорний Millennium Gold та молочний по 43 гривні 50 копійок, плюс 10% додатково. В асортименті. Шоколад Рошен Лакмі молочний та пористий по 31 гривні 90 копійок. Шоколад Millennium Very Peri молочний з подрібненим арахісом та печивом по 85 гривень 50 копійок. Вага 270 грамів. Кава Якобс Монарх мелена 119 гривень 90 копійок за 230 грамів. Кава розчинна Амбасадор преміум 200 грамів коштує 221 гривня 90 копійок. Амбасадор Стронг 216 гривень 90 копійок, також 200 грамів. Чай в коробці Ловаре 129 гривень 20 копійок. У коробці 6 різних смаків по 15 пакетиків. Сумарно 90 штук. Також в акції чай Ловаре в асортименті 25 пакетиків по 49 гривень 90 копійок. Цитрус Меліса 53 гривні 30 копійок. Суміш ягідно-фруктова Forest Fruits 61 гривня 90 копійок за 100 штук. В акції чай зелений Азерчай букет листовий 44 гривні за 100 грамів. Чай чорний своя лінія байховий дрібний, вищий гатунок 69 гривень 90 копійок за 100 штук. Крекер своя лінія ніжний 32 гривні 30 копійок. Ще є варіант солений за 35 гривень 40 копійок за 400 грамів. Вафлі Світоч Артек класичний 33 гривні 90 копійок 218 грамів. Вафлі своя лінія Артек 30 гривень 30 копійок 236 грамів. Є варіант ще з ароматом лимону, з ароматом молока. Хто куштував, відрізняються вони від Світоч.
Крем-суп Ріва курячий з крутонами 12 гривень 40 копійок. Суп харчо своя лінія швидкого приготування 12 гривень 90 копійок. Цукерки Рошен Елегант молочний шоколад 88 гривень 90 копійок. У темному шоколаді в таку саму ціну. Рошен вечірній Київ 163 гривні 90 копійок за 176 грамів. Цукерки своя лінія, шоколадні, вишня заспиртована 62 гривні 90 копійок. Вага їх 190 грамів. Десерт Конті Бонжур зі смаком вишні 60 гривень 20 копійок. Є ще варіант зі смаком манго. Пташине молоко глазуровані від своєї лінії 48 гривень 90 копійок. В акції сушки «Розумний вибір малятко» 24 гривні 20 копійок. Хлібці для вас класичні 13 гривень 40 копійок за 100 грамів. Сирок чудо, персик та лісові ягоди 16 гривень 60 копійок за одну штуку. Джем своя лінія малина 26 гривень 30 копійок за 250 грамів. Квасоля своя лінія натуральна 41 гривня 60 копійок 460 грамів. М'ясні консерви яловичина у власному соку 87 гривень 50 копійок 525 грамів. Консерва зі свининою тирольські коштують 55 гривень 50 копійок. Свинина у власному соку 77 гривень 50 копійок, але її немає. Пельмені «Три ведмеді» фірмові зі свининою та яловичиною 115 гривень 90 копійок, плюс 50 грам додатково. Хінкалі своя лінія кавказькі 79 гривень 90 копійок за 1 кілограм. В акції ще морозиво «Розумний вибір» з наповнювачем вишня та какао 96 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Аджика Верес кавказька гостра 20 гривень 50 копійок, 130 грамів плюс 10 додатково. Гірчиця міцна своя лінія 11 гривень 90 копійок.
Заправка руна до борщу 55 гривень 40 копійок 470 грамів. Сир м'який преміалі фелата 40 гривень 90 копійок. Об'єм з кожним разом все менше і менше. Сир твердий Звенигора, сметанковий та звенигородський екстра 160 грамів 57 гривень 90 копійок. Сир твердий Пирятин 60 гривень 80 копійок. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка прем'єра напівкопчена коштує 119 гривень 90 копійок. Сосиски своя лінія м'ясна лавка з сиром 62 гривні 30 копійок за 330 грамів. Шинка своя лінія київська свиняча 115 гривень 60 копійок. Сардельки до макарошків 16 гривень 39 копійок за 100 грамів. Четвертина куряча 15 гривень 49 копійок за 100 грамів. Балик святковий 31 гривня 80 копійок за 100 грам. Шинка екстра 29 гривень 39 копійок. Кільки ризьке золото, балтійське обсмажені у томатному соусі 59 гривень 60 копійок за 280 грамів. Лящ обсмажений у томатному соусі 39,80. Паштет шпротний 35 гривень 90 копійок 160 грамів. Ковбаса Добров салямі італійська варено копчена 32 гривні 49 копійок за 100 грамів. В акції ковбаса Добров шинкорубана 157 гривень 70 копійок за упаковку. Шпроти в олії Делюкс різькі 58 гривень 50 копійок. Латвія 190 грамів. Сардина натуральна Ріга Голд в оливкової олії 240 грамів коштує 60 гривень 90 копійок. Фарш глобіно курячий охолоджений 92 гривні 60 копійок за 500 грамів. Стегно солодко охолоджене 10 гривень 20 копійок за 100 грамів. В упаковці приблизно кілограм. Вомір рибниця холодного копчення 29 гривень 29 копійок за 100 грамів. В середньому десь 200 грамів. Сьомга слабосолена Норвен 188 гривень 90 копійок за 210 грамів.
Буряк столовий своя лінія варений 32 гривні 90 копійок. Морква по-корейськи 28 гривень 70 копійок. Майонез в акції Торчин європейський 72% жирності 40 гривень 90 копійок. Майонез Гуляйполе традиційний 67% жирності коштує 28 гривень 30 копійок. Вареники Біла береза з вишнею 56 гривень 90 копійок 333 грама. Приправа Ріва куряча універсальна зі смаком курки 19 гривень 60 копійок. Приправа Торчин 10 овочів 19 гривень 50 копійок. Паприка мелена каміс копчена 20 гривень 40 копійок 20 грам. Приправа своя лінія суміш перців 17 гривень 40 копійок 30 грамів. Масло Злагода селянське солодковершкове 58 гривень 90 копійок. Масло Молокія солодковершкове бутербродне 63 гривні 40 копійок 180 грамів. Ікра з кабачків господарочка літня 50 гривень 60 копійок. Баклажани Верес в аджиці 89 гривень 30 копійок. Сир кисломолочний своя лінія 5% жирності 48,90, 9% 53 гривні 90 копійок. Кефір Галичина Карпатський нежирний 33 гривні 80 копійок. Молоко Ферма 3,2% жирності 37 гривень 90 копійок. Сирок глазурований Злагода полуниця та вишня 8 гривень 90 копійок. Всім дякую за перегляд, вдалих вам покупок!